Людмила Галінська, «Піду у поле». Піду у поле, десь на перехресті закличу зиму на гарячий чай. Вона хворіє, а багато честі її потішить. Ну ж бо, поспішай. У мене є чебрець, травнева м'ята, рум'янок, деревій та нагідки. У мене кухлик є і тепла хата. Ходи до мене, погостюємо, ходи. Я капці дам, старенькі та пухнасті, теплу шаль бабусину любов, що маю в спадок. То таке є щастя сховатись в неї, ніби під покров. Ходи, ходи, потеревеним трохи про моду, кавалерів та книжки. І не біда, що з різної епохи, у нас є спільні теми і плітки. Погрієш руки, вся замерзла, бідна, чого ж ти тинятись вічно по снігах? Дивись, коса біліє, зовсім срібна, і іній, сивий іній на очах. Зігрію тебе чаєм літнім, медом, і пряник маю добрий із цитрин, накрию ноги коциком чи пледом і вижену застуду із судин. І до весни удвох перезимуєм. Нехай сніги без тебе поживуть, подружимось і разом почаюєм, і куці дні скоріше промайнуть. Друзі, всім привіт! В новому році. Приїхали на дачу, сьогодні чудова погода. Знаєте, наче не січень, а березень. Дуже тепло, сонечко гріє. Клас. І небо прикольне. Ось так виглядають рослинки в січні. Дивіться, навіть молоді пагони на трояндах розпускаються. Ну це щось неймовірне, аномальне. Морозу нема, снігу нема. А я хочу отут зараз аквілегію оцю трошки підчистити. Це таке листя сухе прибрати. Бо мені треба поконтактувати з рослинками. Я не можу без них. Сухенькі оці листочки. А воно, в принципі, отак це не треба обрізати, воно просто відривається. І отут уже молоденькі йдуть листочки.
Трішки почистила, навіть не з тої сторони, що воно мені, ну воно мені не подобалось, але тут ці листки починають загнивати і грибкові всякі інфекції. Не хочу, щоб розводились. Так зараз шишками трошки як прикрию, бо ще невідомо, яка погода буде. Це воно зараз оживає, а потім мороз піде, приморозить і все. Вон жимолость шапкова, як гарненько розтягнулася кущиком. Троянди практично всі листки тримають, деякі тільки скинули. А ці такі сухі, то можна і відривати, щоб вони не падали і не загнивали. І весною менше. Сантоліна сизе гарно виглядає. А це варієгатна жимолость. Листочки деякі. Зараз покажу, що я з молодилами зробила. Я їх прикрила агроволокном, щоб вони не замокали мені. Знаєте, вони себе гарніше почувають, ніж ті, які просто десь там на клумбі. Ось так. Які чудові. Не так сильно намокає. Зараз піду, у мене там ще трошки петрушки є, викопаю. І покажу, як рослинки. Подивіться, це в мене біленька Snow Еріка, Snow Princess. Наче як квітує. Азалії тримаються.
Хебе також. Це ті сорти, які бояться морозу. Саме гарно гейхери виглядають. Треба буде поприбирати це листя від троянди. Що у нас тут таке? Що це таке? Це якийсь бур'ян тут вріс. Чи це анемона якась? Рослинка потягнулася туди вверх. Красотуньки. Навіть ще тримається. Я не знаю, що з нього буде. Ну, хай так буде. Все одно не почорніло, вигляд якийсь є. Це маргаритки, я їх позабираю весною звідси. Бо вони так засіюються. Цікаво, ця в мене жива чи ні? Хай так буде. Тут суха-сухенька, а там при корінчику не знаю. Трояндочки. Троянди всі гарні. І оцю я садила. Яка вона красуня. Чемерник пускає квіточки. Гейхерка. Красуня. Але щось у неї так листочки позакручувались, друзі. Не знаю. То вона себе так захищає від морозу, напевне. А отут вереси поки тримаються. Бачите, оцей не квітує, він такий просто декоративний. Цей.
Ця клумбочка моя. Все пока. Все пока. Яка Ангеліна гарна. Очіток. Поки все добре. Подивіться, які. Сонечко заховалось, 4-та година, але день уже стає більший. А ми їдемо додому. В Київ. Трошки подихали на свіжому повітрі і знову рибку посмажили. Ні, не посмажили, запекли. На сітці. Друзі, а з вами прощаюся і бажаю вам міцного здоров'я, здійснення ваших всіх найзаповітніших мрій і миру нам усім якнайшвидше. До наступної зустрічі. Па-па!